Ті кілька столових кущів і кілька кущів б'янки — це по часу, по трудозатратам ніщо у порівнянні з цією діляночкою. Почну я з першого ряду. Якщо ви бачите далі, він самий рослий, самий потужний. А потім перейдемо сюди. Принцип, ну, всі, я думаю, знають, показувати не буду. Да? Ось я залишив минулого разу таку магістральну плодову стрілку, яка на майбутній рік буде давати нам плоди. Ось вона, да? На певному етапі з міждоузлія виходить пасинок. І ви бачите, який вже він моцний. Так, його треба виламати. Деякі пасинки ламаю, залишаючи перший листок, тобто виламуючи оце і ламаючи все інше. Тобто залишається невеличкий відросточок, да, з листочком для того, щоб забезпечити достатнє живлення, харчування. А деякі ламаю прямо біля основи. Тобто, якщо ми бачимо, отут взагалі дуже багато якихось плоских в цьому році після вимерзання пішло лоз. Ну і для того, щоб забезпечити йому гарний рост, я отут на роздвоєнні вибираю той, який мені підходить найкраще, наприклад, оцей, тому що він далі рівненький йде. І виламую у основи отут оцей. Але так як він плоский і немає прям ну, такого коліна, да, де б можна було зламати безпечно, щоб не пошкоджити іншу, зроблю це секатором.